одинадцятого червня двадцять п'ятого року нас чекає повнолуння, і це буде не просте повнолуння, а у Стрільці, і воно буде мати і складну конфігурацію з Сатурном, з Нептуном, з Юпітером. І це все на грані моменту, коли і Юпітер якраз міняє свій знак, і Венера змінила свій знак, і останній період, коли має Марс поміняти свій знак. Тому буде дуже багато змін, пов'язаних, власне, з цим повнолунням. Тож давайте розбиратися, як воно вплине на Україну, світ і на українців. В наступній частині відео ми поговоримо для кожного знаку зодіаку, як це програється, але наразі давайте в загальній тематиці розберемо, що принесе це повнолуння. Повнолуння – це завжди певний підсумок, це завжди певна характеристика подій, яка має врешті результат і фінал. І ці події починалися ще на початку грудня. І саме з цього періоду згадайте, що у вас було, що ви там, яку ідею мали. І важливо подивіться, чи є у вас планети з сімнадцятого по двадцять шостий градус Стрільця у натальній карті. Тому що так вас найбільше може зачепити конкретно ця повня. Повня взагалі найбільше програється для, звичайно, стрільців, тому що це ваш перший дім, левів, овнів, риб, водоліїв, терезів, близнюків і дів. Тому всі ці представники знаків зодіаку, і якщо це про вас, доволі багатьох зачепить так кардинально. Ви відчуєте максимально емоційно цю повню. Повня буде давати вам накал емоцій, тому починається це вже зараз. Коли я випускаю це відео, ми вже налаштовуємося на те, що до одинадцятого числа емоції не будуть вщухати, вони навпаки будуть накопичуватися. Що це може бути? По-перше, у нас пам'ятаємо, що Юпітер зараз е, вже у раку. І перші його періоди, коли він перебуває у раку, вони максимально емоційні, йому там добре, ми відчуваємо чутливість і потяг до певних справ. Справ, які нам по душі, до яких ми інтуїтивно налаштовані. Тому, по факту, це дуже вдалий період для тих, хто, наприклад, хоче змінити свою професію, знайти е, своє якесь діло, так? Почати свою підприємницьку діяльність. Стрілець також відповідає за творчість. Тому всі творчі професії зараз будуть процвітати. І пам'ятайте, що якщо творча діяльність у вас якось дотична до вашої професії, а ваша професія більш прикладна, більш там така не творча, то ви можете додавати спеціалістів теж в свою діяльність, які будуть вам оцей креатив і творчий напрямок просто додавати, і це буде сприяти зростанню, бо Юпітер буде примножувати. Що важливо розуміти, що також це будуть певні відголоски подій із жовтня. Якщо в жовтні було щось на особистісному плані, тобто якісь стосунки вияснялися у жовтні двадцять четвертого, зараз маєте шанс їх або відновити, ці відносини, або розібрати врешті цю тему, але якимось чином це теж буде програватись. Тому певна така ретроспектива, те, що вже було восени в стосунках, зараз може мати місце.
Знову ж таки, згадайте свої ідеї, які були першого грудня і напередодні. Тому що тоді ці ідеї могли ви одразу примінити, там були дуже класні сприятливі аспекти на те, аби починати. І зараз ви маєте певний результат діяльності. І, власне, який зараз результат, так і приймайте рішення по цій діяльності. Тобто, якщо він вас не влаштовує, не давайте другий шанс. Те ж саме стосується нових пар, які формувалися, там нового виду діяльності, які ви формували в минулому році, і зараз бачите, що куди воно вас привело. В основному це і є показник максимуму, який ви можете вижати з цих відносин або з цієї діяльності. Пам'ятаємо, що в нас все ще Марс у Леві, і він посилює, бо він ще й в секстилі з Сонцем, він посилює оптимізм та віру. І тому все, що ви відчуваєте, що ваше, вам треба кудись поїхати, вам треба чогось навчитися, вам треба щось осягнути, започаткувати якусь діяльність, десь щось творити, створити. Все оце творити і створити – це все про е, це повнолуння. Ви будете оптимістично налаштовані і будете одразу помічати знаки, куди вас направляє. Одразу скажу, що побічною такою ще штукою у цьому повнолунні є те, що тут високий ефект зачаття. Тому хто планував довго дітей або не міг мати дітей, у вас зараз величезні шанси. Хто дітей не планує, просто потурбуйтеся про те, щоб ви десь не натрапили випадково на те, що відбулось зачаття. Дуже добре для ЕКО, дуже добре для тих, хто ем, хоче усиновити дитину, і дуже добре для тих, хто ставиться до своєї діяльності як до дитини. У вас теж буде цей період якби так процвітати, підніматись оптимізмом, надихатися і створюватися хороша комунікація, хороше започаткування, таке зачаття бізнесу – це взагалі супер класний період для цього. Що буде відбуватися на міжнародній арені? Зазвичай е, такий нервозний та дратівливий фон буде заставляти приймати хаотичні рішення людей з влади. Причому якісь такі мрійливі, які по факту не втіляться, тому що можуть мати навіть супротив. І цікаво, що ви мусите прямо дізнатись в своїй натальній карті, наскільки це у вас буде чого стосуватись, тому що міжнародні події конкретно на вас будуть впливати, якщо у вас є, є аспекти з якогось показника в зоні стрільця. В кого є е, власний прогноз персональний, який я створюю кільком людям завжди, е, як таку ексклюзивну послугу на місяць, то ви знаєте, чи вас зачепить, чи не зачепить це повнолуння і яким чином. Тому що я зазвичай прораховую з резонансом на натальну карту, як саме це може е, відобразитися. Знову ж таки, навіщо знати свою натальну карту? Щоб, наприклад, коли, або показники, на які треба звертати увагу. Наприклад, є різні ем, сильні, слабкі аспекти. Ви маєте просто знати це про себе. Взагалі, огляд своєї натальної карти, такий розбір з астрологом, це, як знаєте, розуміти свій астропаспорт. На що звертати увагу навіть от в такому загальному прогнозі, як зараз. Тож в наступній частині слухайте для кожного знаку зодіаку, і зараз дивимося свій знак по сонцю або сильний ведучий знак. Тому що у натальній карті може бути ваш сонячний знак дуже сильним, це правда, і тоді вся загальна прогностика буде за ним. І в більшості людей так і є. Але є дуже велика частина, яка за асцендентальним знаком, якщо він сильний, може дивитись. Але прогнози на новолуння та повнолуння також мають великий резонанс з знаком Луни. І ось це про себе варто знати, особливо жінкам, тому що Луна для жінки – це її чутливість, чуттєвість, проявленість, це її напрямок, це її місія в житті. І це, звісно, мама в натальній карті будь-якої людини, і жінки, і чоловіка. Тож, я бажаю вам класно пройти це повнолуння і мінімізувати дратівливість. І переходьте до наступної частини, де розберемо всі знаки. Як вплине на кожен знак зодіаку повнолуння, яке нас чекає одинадцятого червня двадцять п'ятого року, воно пройде в знаку Стрілець, але ми розберемо кожен знак зараз. Дивись свій знак по сонцю, або якщо ти знаєш свій ведучий знак натальної карти, той, який найбільш проявлений і впливає на тебе, саме за ним треба дивитися загальну прогностику, то дивись за ним. Це може бути асцендентальний знак, або знак Луни, або взагалі треба дивитись детально, тому що інколи навіть ці три показники найважливіші, які треба про себе знати, асцендент, сонце та Луна, можуть не дати чітку характеристику в загальних прогнозах, бо може таке бути, що вашою натальною картою, це рідкісні випадки, але керує інакший знак зодіаку. Він називається ведучим. Його треба підрахувати через астрологічну формулу, тому в свого астролога можете запитати, або приходьте до мене на астрологічну консультацію. Одразу залиште лайк під цим відео, аби ви не забули зробити це в кінці, тому що це є нашим взаємообміном. Ваша вдячність за мою роботу. Тепер ідемо по порядку. Овни. Овни мають на це повнолуння величезні шанси втілити нові знання, отримати нові знання, отримати нові дипломи, досягнення якихось нових висот, нові додаткові знання, які можуть сприяти кар'єрі. І це доволі класні шанси, які треба за них зачіплятися. Ви можете навіть на руки документ якийсь отримати. Те, що буде зараз, іти як шанс, аби отримати нові знання, нову професію, нові якісь навики, вже було і було ще в грудні. Як натяк, як ідея, а можливо, ви тоді почали навчатися або вивчати цю тему. Зараз відчуйте, що це, і піддайтеся знакам, тому що будуть фактично пропозиції і можливості навіть здачі якихось екзаменів, аби втілити цю мрію.
Тельці, у вас питання фінансові, і тут є класний шанс взяти кредит, виплатити кредит, отримати від когось допомогу фінансову, чи від держави, чи від людей. Це може бути виплата, може бути якась, якась дотація, може бути якийсь депозит, який дав врешті свої дивіденди. І тут дуже цікавий теж аспект, тому що для тельців він програється дуже виграшно. Ви отримуєте додаткове джерело надходжень коштів у ваш гаманець. Близнюки, вам сподобається, тому що тут розбірки в особистому плані, і тут потрібно розуміти, що ви домовляєтеся з партнером про щось таке, що виникало в ідеї ще в грудні двадцять четвертого. І це класний шанс починати щось разом, якісь ідеї спільні втілювати і взагалі прислухатися до ідей свого напарника, партнера. Це, до речі, не тільки в особистому житті партнер, як чоловік чи жінка, а також може бути партнер або компаньйон в роботі, десь ваш напарник в якомусь ділі. Знаєте, це якийсь із напрямків діяльності, в який ви робите не самостійно. Звідтам ідуть класні ідеї, започаткування, і там іде такий творчий мотиваційний імпульс, аби ви щось втілили. Робіть. Це класна, слушна порада з боку сторони вашого партнера. Раки. У вас тематика, яка давно розкривалася, бо самопочуття і у більшості раків, воно триває майже, ну, вже довго, але останні півроку це прям а, різні емоційні навантаження, це нестабільна психіка, це різні зриви. І зараз, увага, у вас просто може навіть бути, ну, такий яскравий зрив. Скажу відверто, для раків програється не дуже в класному аспекті, тому що аспект іде на шостий дім, на дім здоров'я. Тому тримайте себе в руках, і ви саме та людина, яка в це повнолуння має втриматися від скандалів для заради своєї, свого самопочуття, свого здоров'я, своєї безпеки. І, власне, аспект безпеки, тобто побути більше в тиші, в самоті і в ізоляції від інших. У когось це класний час, щоб піти на якийсь, поїхати в якийсь ретріт. У когось, аби просто побути наодинці вдома. У когось просто буде таке бажання ізолюватися, що ви просто будете зі всіма сваритись. Ну, вибирати вже вам. Леви. А леви е, мають аспект, оцей сильний аспект зачаття, тому обережно можете завести дітей, навіть якщо цього не плануєте, але класний аспект для тих, хто планував. Також питання дітей можуть викликати сильні емоції, і тут леви вас може прям зривати на це. Ви можете отримати результат діяльності, і вас він може не завжди втішити по вашим дітям. Це може бути щось стосовно документів, якихось екзаменів, якихось дипломів, чогось такого, що може де якоїсь можливості вступу чи не вступу в якийсь заклад. Це буде вас страшно захоплювати, ви прям будете це переживати. По факту не така велика ситуація, як ваші великі переживання.
Діви. У дів питання, які стосуються документів, що посвідчують особу і вашу причетність до певної країни. Тому це і прописка, це і паспорта, обережно до паспортів. І дуже важливо, що ці аспекти, знаєте, як оновлення документів, для вас зараз задіяні активно, тому може бути таке, що десь якусь справу можуть притормозити через те, що недороблений документ. Або вам може прийти якесь сповіщення, що потрібно щось переробити, або ви бачите, що ваш паспорт виходить з дії. І це треба буде цим зайнятися негайно, бо виникнуть ситуації, які будуть потребувати діючого документу. Терези. У Терезів контакти, і зараз нові люди входять в оточення. Вони притягують увагу і через неприємності потребують вашої допомоги. Ви будете залучені у справи інших людей. Ну, знаєте, якби приходити на допомогу. Це ваша місія взагалі по цьому повнолунню. Прислухайтеся, ви можете тут реалізуватися, вам будуть вдячні за це. Скорпіони. Питання фінансів і боргів стає на перше місце. А також в класному аспекті для скорпіонів програється можливість знайти вдалу роботу, для грошей зростання, якусь можливість знайти і отримати напряму фінанси. Знайти фінанси, хтось може подарувати щось. Тобто скорпіони, у вас дуже класно е, іде оцей аспект, що ви нанизуєте гроші в своє життя. Тільки пам'ятайте, що як з'являються боржники, з ними варто розраховуватись. Стрільці – це ваш перший дім, це найважливіша тема, це про вас, це це повнолуння, і те, що ви планували в грудні, зараз буде реалізовано вами. Що б це не було, якийсь ризиковий проект, скоріш за все, але по вашій ініціативі і з вашої власної ідеї зараз ви захочете втілити. Немаловажно, що це може стосуватися якоїсь ще етапу, де потрібно буде докласти дуже багато зусиль, і без вашої участі буде неможливо. Фактично на вас вся відповідальність. Великий старт, може, своєї справи. Козироги. А у вас якраз завершення тематик, які вставали ще у двадцять четвертому році. Ви ніби підводите підсумки, можливо, вирішуєте нарешті з чимось розпрощатися, що було дуже важливим у двадцять четвертому році, але ви зрозуміли, що зараз цим не користуєтесь. Хтось викине з дому непотрібну річ, зламану електроніку, хтось щось почне відремонтовувати і зрозуміє, що хоче просто нове, і це викине. Хтось буде міняти, навіть може поміняти місце проживання. Може поміняти якийсь стиль життя. Тобто ви прощаєтесь з чимось, що було неймовірно важливе, потрібне і влучне в двадцять четвертому році. Сюди я би не відносила стосунки. Це більше про предмети, обставини, можливо, оточення чи колектив. Водолії. Власне, колектив, тема у водолії програється активніше, і водолії більш задіяні в це повнолуння, вони мають такий емоційний аспект вияснянь ситуацій з іншими людьми. Вас можуть тягнути в розбірки, ви можете стати свідком якоїсь ситуації, де вас будуть брати прям як свідка.
Ви можете бути десь, ваша, вашу думку, або, наприклад, ваш відгук по якійсь роботі будуть просити. І ви будете взаємодіяти багато з людьми. Вам от ізоляція не світить взагалі. Вам потрібно буде давати свій, якби, оцінку, відгук на роботу, діяльність та товари інших людей. От цікаво програється, дайте знати, коли відчуєте, про що це в коментарях. Такі приклади дуже цікаві для створення майбутніх прогнозів. Ну і тепер рибки. Вами зафіналимо, і це дуже класно, що залишилось багато часу на рибок. Е, насправді рибки мають аспект, який буде відповідати за певне встановлення десь. Тому якщо ви проходили десь випробувальний термін, у вас зараз буде встановлення, ви отримаєте певну назву вашої там професії чи місця, де ви маєте провести час. Ви можете отримати не, не якесь щось нетипове, якусь нетипову ситуацію, де вас кимось назначать. Наприклад, якимось там головним в якійсь групі, відповідальним за якийсь проект. Знаєте, це ефект старости. Коли ви маєте щось самостійно зробити, бо інші на вас полагають надії. Все йде на ваші плечі, і чужі обов'язки теж можуть йти. Тому на вас можуть накинути інші обов'язки, але на цьому ви можете виграти і підвищити свій статус, свої знання, стати новим, якісь, отримати нову назву своєї професії або своєї якоїсь ем, от позиції, яку ви отримуєте. Тому все нове, що вам пропонують, вам нав'язують і дають у відповідальність, беріть, тому що це буде сприяти вашому розвитку, зміні статусу і зростанню. Всім класного, ефективного проведення повнолуння, тому що коли ми знаємо, як це резонує з нами, ми знаємо, як ефективно спланувати, на що реагувати, а від чого відмовлятися. Саме для цього і дана астрологія. І якщо ви маєте бажання зануритись, якщо ви початківець в астрологію, то я пропоную вам скористатися курсом «Астрологія для початківців» в записі. Пишіть мені, я вам дам доступ до курсу, це дуже доступно по ціні, і це те, що дасть вам таку візитівку в астрологію, аби вже розбиратися.